В цьому році планують завершити. Представники компанії, що виграла тендер на модернізацію теплорозподільного пункту номер 10, відвідали Лозову та оглянули об'єкт, з яким працюватимуть. Її директор Геннадій Будко розповів, втілювати проєкт почали одразу після підписання основного договору у грудні. Робота буде поетапною. Зараз вона зосереджена над розробкою проєктної документації. Будівлю ще раз оглянуть будівельники-проєктанти. Далі у планах закупівля обладнання. Ризики та гарантії з переможцями тендеру обговорив заступник міського голови Денис Петренко.
Звісно, що до сьогоднішніх днів, чи є, може, якісь застереження, чи турбота щодо поставки обладнання? Тобто ринок сьогоднішній день є нестабільним, і чи з вашого боку, ну, що я наголосив, чи є застереження, чи нема?
Ну, в даному випадку ми на даний момент ще поставляємо такі ж котельні з таким же обладнанням, то компанія-поставщик нам виконує 100% обов'язки в точні дати графіку поставок.
Геннадій Будко розповів, складно спрогнозувати точну дату, коли компанія завершить роботи, бо це залежить від багатьох факторів, але це точно буде цьогоріч.
Це буде однозначно в цьому році. От, прогнози будемо ставити тоді, коли ми будемо мати вже проєктну документацію і будемо бачити, як буде йти строїтельна частина, тому що це дуже серйозна частина всього проєкту буде. А так, орієнтовно це десь буде грудень місяць.
Нагадаємо, Лозова отримала позику Європейського інвестиційного банку на оновлення тепломереж. За проєктом модернізації центральну котельню по вулиці Свободи мають замінити на менші та економніші. Програма розрахована на 22 роки. Модернізація дасть економію. За рахунок неї сплачуватимуть кредит.